Вітаю. Такий декілька років тому прийшов серед ночі у Велес вечір вірш. Назвав його «Минуле і майбутнє». Багато нам трапляється пройти, і все забути неможливо. Але в майбутнє це тягти занадто є шкідливим. Погані спогади і біль, як сила духу є, вгамує. Душею хто дрібний, як міль, життя тим спогадом руйнує. Хто може знати завтра що, але вчорашнє пам'ятає, той не планує казна що, бо з досвіду передбачає. Саме тому прислів'я вчить: усе, що робиться, на краще. Хто вміє висновки робить, а хто не вміє, тому важче. Ми пам'ять маємо на те, щоби минуле шанувати, а в кого у душі пусте, тому майбутнього не мати. Життя – то вчитель найжорсткіший, і всі уроки нам дає, щоб ми ставали все мудріші. Для того пам'ять у нас є. Живемо зовсім ми не вчора, і завтра поки не прийшло. Хоча уява нам говорить, в минулому ж реально все було. Але момент реальним є лиш нині. Все, що було, те тільки спогад, то тільки тіні на сьогоднішній картині, а те, що буде, тільки здогад. Ми є тепер, і тільки тут, все інше то уява грає, бо тільки в нинішньому суть, і більше нас ніде немає. І тільки наше сприйняття у цьому справжньому моменті творцем є нашого життя, в якому зовсім нема смерті. Початок цього вірша був покладений двадцять шостого квітня двадцятого року, а дописано його сьогодні. Дякую.